Електронне місто живе завдяки потужному та стабільному потоку енергії, що тече його магістралями. На в'їзді до найцінніших районів міста стоїть особливий вартовий запобіжник. Запобіжник виглядає як прозорий тунель, всередині якого натягнута тонка металева нитка міст. Весь потік електронів щодня проходить через цей міст, прямуючи до процесорів та пам'яті. Поки струм залишається в межах норми, нитка всередині запобіжника залишається холодною і міцною. Але раптово десь у системі стається збій, і на місто обрушується колосальний енергетичний шторм. Лавина розлючених електронів мчить магістраллю, загрожуючи спалити все на своєму шляху. Ця хвиля надмірної енергії вдаряє у запобіжник, намагаючись прорватися до вразливих районів. Тонка нитка всередині запобіжника починає миттєво розжарюватися від шаленого тертя частинок. Запобіжник відчуває критичну температуру, він єдиний бар'єр перед катастрофою. Фізика невблаганна, метал нитки плавиться, коли потік стає занадто небезпечним. У яскравому спалаху міст запобіжника розривається, назавжди перериваючи шлях енергії. Смертельна хвиля зупиняється перед прірвою, так і не діставшись до житлових кварталів плати. Місто занурюється в темряву, але вся його складна архітектура залишається цілою і неушкодженою. Один маленький запобіжник виконав свою місію, пожертвувавши собою задля безпеки всього мегаполісу.